Події в Україні, що відбуваються вже не перше десятиліття, на нашу думку, є яскравим свідченням того, що не випадково саме на нашій землі народився найвідоміший в світі українець двадцятого сторіччя. Я не перебільшую. І якщо не автор, то, безумовно, найталановитіший теоретик і найпалкіший пропагандист теорії перманентної революції. Ясно, що я маю на увазі Льва Троцького. Нині не час і не місце уславлювати чи критикувати нашого відомого попередника, але час і місце замислитися. Чому ми і досі живемо у цьому дивовижному, але такому незручному стані перманентної революції? Адже Майдан, що відбувся рік тому в Україні, ще раз підтвердив, що наша революція поки що ще не завершилася, а з огляду на останні політичні події надалі обіцяє тривати, тобто є справді перманентною. І відбувається це не тому, що українці так люблять революції, швидше навпаки. І не тому, що злі вороги постійно підбурюють наївних українців на протидію будь-якій владі, провокуючи хаос і безладдя. Ні, навпаки. Саме постійна незавершеність революції, саме невідповідність її результатам, очікуванням і прагненням революціонерів, саме хаос і безлад у владі та керівництві державою після цього та невідповідність їх діяльності заявленим функціям та ролі у державі спонукають українців щоразу збиратися на майдани та повставати, коли вже справді не сила терпіти, а надія все ще живе. Чи маємо ми шанси нарешті зупинити біг по зачарованому колу революції і перейти на повільний, проте надійний еволюційний рух, який нарешті виведе Україну на шлях, по якому вже давно простують ті успішні народи, які замість революції здійснили реформи, упорядкували своє життя, визначилися із напрямом розвитку і тепер упевнено простують вперед. Одним з гарантів такого еволюційного поступу є, безумовно, для України реформа місцевого самоврядування, про яку так давно і так багато говорять наші високопосадовці. Згадуємо дві тисячі, наприклад, четвертий рік і так далі. І яку і досі не почали впроваджувати. Сподіваємося, що скоро це нарешті почнеться. Отже, якою, на нашу думку, має бути реформа місцевого самоврядування, чи це пак децентралізації в Україні, щоб знову не вийшов черговий раунд зміцнення вертикалі влади чи попросту авторитарної політичної машини, як на місцевому, так і на загальнодержавному рівні?
Як відомо, в Україні вже давно назріла ця реформа, яку, напевно, мені так здається, за польським прикладом почали називати децентралізацією. Адже саме у Польщі вдалося розпочати ще у далекому дев'яносто першому році передачу певних повноважень не областям і навіть не районам, а саме територіальним громадам, що й стало запорукою подальшого успіху реформи. Чи піде зрештою Україна польським шляхом, чи знову, як це вже було, почне вигадувати щось своє, з метою радше імітувати, а не реформувати, ми скоро побачимо. Проте, зважаючи на польський досвід, варто згадати певні важливі етапи чи маркери, проходження яких, чи відповідно нехтування якими, має відразу засвідчити, що суспільству щирість намірів реформаторів та вірогідну долю реформи з децентралізації влади, чи все-таки краще сказати, з реформи місцевого самоврядування. Адже якщо ми йдемо второваним польським шляхом, в Україні має бути зліквідовано п'ять важливих монополій. Спершу треба ліквідувати політичну монополію. Треба провести прозорі та демократичні вибори в органи місцевого самоврядування. Це завдання вже ускладнюється, будемо відверто говорити, не всюди і не завжди прозорими виборами до Верховної Ради. На жаль. Потім треба усунути ієрархічну монополію. Як відомо, в усіх посткомуністичних державах існувала, а в Україні й досі домінує вертикальне підпорядкування знизу до гори. Для успішного функціонування громади, міста, регіону потрібно зліквідувати жорстку ієрархічну залежність. Голова сільради чи мер міста не повинен мати над собою жодного керівника. Ніхто, крім виборців, не повинен казати йому, що він має робити, навіть президент чи прем'єр-міністр. Він має залежати тільки від виборців і може бути усунутий лише з їхньої волі і за чітко прописаною процедурою. Цей досвід працює в Польщі, в Ізраїлі, в Сполучених Штатах, і він дає успішні результати. Одночасно звільнені від вертикального підпорядкування громади і їхні керівники мають отримати у своє розпорядження необхідні засоби для подальшого здійснення реформи і для елементарного забезпечення їхнього існування. Для цього необхідно зліквідувати монополію власності. Чи, власне, створити механізми її побудови і функціонування знизу. Ті, що опираються реформам, добре це знають і всіляко цьому перешкоджають. А ентузіасти реформи, на жаль, часто недооцінюють чи просто не знають, що для того, щоб керувати, треба мати власність. Треба мати убезпечене і чітко виписане право власності, без передачі громадами у власність земель, будинків і обладнання, так і залишаться бажаною реформи, а не здійсненною. Тут я на хвилинку відволічуся і наведу вам свій власний життєвий приклад. Я часто їжджу через Пирятин, і там є відомий всім Пирятинський сирзавод. Так от він перебував в кооперативній власності.
І коли відбулася реформа і передача селянам земельних паїв, чомусь забули, що він будувався на кошти колгоспників і колгоспів. І його треба було теж розпаювати і роздати їм, акціонувавши. І тільки тоді він запрацював би на ці місцеві громади. Це просто, так би мовити, приклад. А зараз що відбувається з тваринництвом, виробництвом молока, я думаю, ви в Чернігівській області знаєте не гірше, ніж в Полтавській. Отже, треба також ліквідувати фінансову монополію, а для цього виділити місцеві бюджети з державного бюджету. Таким чином громади матимуть змогу самостійно визначатися з власними грішми і самостійно планувати свої доходи і видатки. І останнє. Треба зруйнувати адміністративну монополію таким чином, щоб вчорашні працівники держадміністрації стали працівниками органів місцевого самоврядування. Таким чином, потрібно мати на увазі, що по суті зміни стосуються підвалин державного устрою. Масштаби роботи, що має бути проведена, цілком відображають кількість змін, які необхідно здійснити у законодавчих актах, які необхідно змінити або частково, або докорінно. Так, наприклад, відомо, що під час реформування місцевого самоврядування в Польщі ще на початку дев'яностих років було змінено майже дев'яносто законів. Згодом у дев'яносто дев'ятому, коли було запроваджено зміни місцевого самоврядування на рівні повіту, району і воєводства, виникла необхідність змінити ще майже сто п'ятдесят законодавчих актів. Адже необхідно було докорінно змінити систему надання всіх видів послуг, які сучасна держава надає своїм громадянам. Від охорони здоров'я та надання освіти до ремонту доріг, прокладання кабельних мереж, утилізації сміття тощо. Таким чином, громадяни мають отримати можливість користуватися своїм майном і належною за законодавством часткою податків і у межах визначеної компетенції приймати будь-які рішення, що не суперечать національному законодавству. Проте для того, щоб реформа була успішною, необхідно виконати декілька важливих умов. Передусім, необхідна дійсна, а не декларативна політична воля керівників держави. Влада і керівники держави не можуть обмежитися лише розмовами, що вони хочуть реформувати. Вони повинні усвідомлювати, що будь-які реформи виникають, викликають великий спротив. І вони мають бути готові його долати передусім у власному середовищі. Будь-яка реформа має багато недоброзичливців і відвертих ворогів, людей, чиї інтереси, безумовно, постраждають внаслідок успішного проведення реформ. Крім того, необхідно мати достатньо кваліфікованих експертів, які справді знають, що саме треба зробити, які зміни запровадити, як і коли і у якій послідовності. Без підтримки суспільства або певної критичної маси громадян реформи не можуть бути успішними. У різні епохи носіями позитивної інформації про реформи, наприклад, в давньому Єгипті, так були реформи, це були жерці.
В Туреччині вже на початку двадцятого сторіччя це були військові. Сьогодні головним союзником реформаторів мають бути ЗМІ. Адже саме вони покликані переконати якомога більше громадян, що реформи корисні саме для них. Тому громадяни і ЗМІ є важливими чинниками при проведенні реформ. Здавна відомо, що кадри вирішують все, але не будь-які кадри, а лише кваліфіковані кадри. Саме вони мають запровадити ці реформи, проте їх потрібно навчати, адже вони повинні розуміти, навіщо здійснювати реформи. У сучасних українських реаліях це десятки, якщо не сотні тисяч людей, депутати та голови місцевих рад, працівники різних служб, бізнесмени. Саме вони будуть запроваджувати реформи. Без їхньої свідомої участі і підтримки будь-які спроби провести реформи буде провалено. Саме тому я хочу підкреслити, що діяльність всіх можливих органів по підвищенню кваліфікації, по освіті державних службовців, зараз їхня важливість виходить на перше місце. Місцеве самоврядування організовує людей навколо їхніх місць проживання, а не навколо робочих місць. Ці дві форми є антагоністичні і вони одна одну виключають. Організації самоврядування – це організації з організування людей навколо місць їхнього проживання. Звичайно, це порушує інтереси багатьох суспільних груп і адміністрацій. І тому реформа місцевого самоврядування закінчиться успіхом виключно тоді, якщо буде певна підтримка для неї людей, що вони схочуть саме таким чином організувати своє життя. І на закінчення ще кілька слів е, міркувань, які мені хотілося б додати. Розумієте, я повертаюся на початок свого виступу. У нас відбулася дійсно революція гідності. Про це багато говорять. Ми всі перейнялися цією думкою. І тому, на жаль, в принаймні офіційному дискурсі і навіть в ЗМІ практично відсутнє розуміння того, що це, по суті, була буржуазна революція. Люди, які вийшли на Майдан, це були люди переважно з вищою освітою і люди, які вимагали передусім економічних змін. Так от, чи відбудуться ці економічні зміни, нам покаже майбутній час. Мені здається, що я не хочу принижувати тему нашої сьогоднішньої розмови, але мантру про децентралізацію чи адміністративну реформу варто доповнити і мантрою, і ідеєю, як це не дивно зараз прозвучить, модернізації і індустріалізації. Адже за останні двадцять п'ять років, ми це всі добре знаємо, Україна втратила величезний економічний потенціал, як на рівні загальнодержавному, так і на рівні місцевому. І якщо поруч з реформою місцевого самоврядування не буде проведено індустріалізації, І не з'являться не те, що там, як модно казати, технопарки там іще, але певні види виробництва готового кінцевого продукту, які місцеві громади зможуть видавати назовні, тим самим підвищуючи свій рівень, будь-яка реформа адміністративна залишиться тільки реформою адміністративною і не принесе того очікуваного і бажаного результату, якого всі прагнуть, тим самим, по суті, дискредитуючи як реформу місцевого самоврядування, так і взагалі поняття реформи взагалі. А значить, ми втратимо підтримку громадян. Дякую за увагу.